Кажуть, час здатен вилікувати все. Якщо це і справді так, то хто зна, скільки ще десяти чи сторіч має минути, аби з пам'яті українців та всього світу стерлися події квітня 1986 року, що є символом однієї з найжахливіших трагедій – Чорнобильської. Здається, час, що сплинув відтоді, лише загострив почуття. Через те й збираються містами та селами України люди, аби виказати шану тим співвітчизникам, котрі навесні 86-го ставили перед собою лише одну мету – врятувати країну і не дати смертельній радіації розповзтися світом.
Аварія на Чорнобильській станції стала страшною трагедією для українського народу. Вона забрала життя людей, переламала долі, вона вкоротила історію багатьох міст і сіл України. На жаль, втрачене здоров'я, на жаль, немає і тих друзів, які були поряд когось із друзів, хто був разом із вами. Але ми всі будемо зберігати щиру вдячність вам за те, що ви спасли майбутнє покоління. Ви спасли ось цю молодь, яка народилась уже після Чорнобильської трагедії.
Від імені народного депутата України Анжеліки Лабунської щирі слова вдячності за врятовані людські життя та спасенну землю висловив ліквідаторам аварії її помічник Володимир Пономарчук.
Вона просила також передати слова вдячності і підтримки сім'ям тих ліквідаторів, кого вже немає з нами. І вона ще бажала вам всім крепкого здоров'я, міцності, всього самого доброго. Пам'ятати, що вона завжди буде вас підтримувати, вас і ваші сім'ї. До речі, та фотовиставка, яка відкрилась в музеї, вона теж була організована на Чорнобильській зоні за підтримки Анжеліки Вікторовни. І хочу вам сказати, що сьогодні є багато проблем, які ще необхідно вирішувати для вашої підтримки, для того, щоб пам'ятали ваш подвиг. І вона просила передати, що те, що буде стосуватись на законодавчому рівні, що необхідно для вашої підтримки, для вашого захисту, вона буде завжди з вами.
Для того, аби ліквідувати страшну аварію, робили все можливе і неможливе пожежні, будівельники, водії, лікарі, представники багатьох інших професій. Усі вони, на думку депутата обласної ради Олександра Нехворовського, заслуговують на увічнення у пам'яті, у пам'ятних знаках.
Мало хто знає про те, що 1 травня, на шостий день трагедії, з аеродрому вертолітної бригади, що базувалася у Радянському, було по тривозі піднято два екіпажа гелікоптерів.
Другої ескадрилі під командуванням капітана Морозова Валерія, а також майора Пльовкіна. Протягом цілих 10 днів, поки не дістали небезпечну для життя дозу опромінення, вертолітники в буквальному розумінні цього слова зависали над реактором, моніторили рівень радіації четвертого блоку, проводили радіаційну розвідку навколо станції і, затримуючись над розпеченим жерлом, скидали з зовнішньої підвіски вертольота стержні зі свинцю вагою до 3 тонн. На жаль, майже всі вони пішли у вічність, а на щастя, після тривалого лікування одужав повернувся до виконання обов'язків і зараз проживає у нашому місті командир одного із екіпажів підполковник Валерій Морозов.
У числі тих, хто першими вступив у бій із радіацією, були і 24 пожежні з Бердичева. Шістьох із них вже немає в живих. Схилити голову перед їхнім подвигом та самопожертвою закликав присутніх учасник ліквідації Чорнобильської аварії Іван Осіпчук.
Щоб 28 років тому не ті перві герої-пожежники, які ціною свого життя погасили ту страшенну пожежу, наслідки були б неймовірні. Це люди, яким ще жити, радіти цьому життю, виховувати дітей. А вони віддали своє життя за здоров'я, для того, щоб ми жили тут.
Живим героям турбота і заслужені нагороди, померлим квіти і вічна пам'ять. Зірки за мужність вручив Іван Осіпчук двом своїм побратимам Миколі Олійнику та Адаму Татарчуку. А підніжжя стели «Вони врятували світ» встелили вінки та живі квіти.